Як написати дипломну роботу з нуля самому? Вітаю, мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. У нас ви можете замовити курсові, дипломні, реферати та інші роботи з гуманітарних спеціальностей за номером, вказаним під цим відео. А ми починаємо розбиратися, як ж пройти цей складний шлях. Насамперед я рекомендую затвердити собі таку тему, яку вам цікаво буде досліджувати. Часто в університетах справді дають студентам на вибір теми, дають студентам можливість самостійно навіть запропонувати якусь тему, яка не подана в переліку для дипломних робіт. Скористайтеся цим, обов'язково затвердіть собі тему, яка вам буде цікава, тому що досліджувати те, про що ви не маєте жодного уявлення, або те, що вам в принципі не цікаво, вам буде не цікаво. Є такий стереотип, що нібито, якщо ви писали на третьому курсі курсову роботу з чогось, я умовно кажу на третьому курсі, то ви можете продовжити досліджувати цю тему і вам нібито буде легше написати дипломну роботу. Насправді вимоги до дипломної роботи, яка є продовженням курсової, значно е, більші, значно масштабніші, ніж коли ви починаєте досліджувати щось з нуля. Тому переконайтеся, чи вам це актуально, чи вам це потрібно. Після того, як ви затвердили з викладачем тему, обов'язково її треба затвердити, тому що в нас вже траплялися випадки, що студент писав замовити курсову, курсову в цьому випадку роботу з такої-то теми, а потім за три тижні, коли робота була практично готова, написав, що тема в нього насправді інша, і він, ну, викладач взагалі не розуміє, чого собі студент обрав ту тему. Тому на це звертайте увагу. Після того, як ви узгодили тему, вам потрібно дослідити, що є із вашої теми з літератури. Це дуже важливо, не намагайтеся там похапцем незрозуміло про що собі формулювати, незрозуміло що придумувати. Дослідіть. Подивіться на е, сайті Національної бібліотеки імені Вернадського, подивіться в Google Академії, пошукайте мудро в Google, сходіть зрештою в бібліотеку університету або та, яка у вас є е, біля дому. Після того, як ви зрозумієте, що про ось це, ось це, ось це є достатньо написаного, ви можете сісти складати собі план. Що взагалі таке план? План повинен перерости в зміст. Це про те, що буде йтися в вашій роботі. Обов'язково повинен бути вступ. Його рекомендую, попри всі, знаєте, такі рекомендації лишати на кінець. Хіба що викладач вам каже разом із планом принести вступ, ну вже тоді мусите його писати. А так, десь там на потім залишаємо собі. Має бути, як правило, два розділи. Перший теоретичний, другий розділ практичний. Інколи буває три розділи. В такому випадку перший теоретичний, другий практичний і третій так само якісь рекомендації, так само практичний розділ.
Що ми робимо далі? Далі у нас будуть йти висновки, список використаної літератури і додатки. Після того, як ми напишемо наш план, ми його так само несемо узгоджувати із викладачем. Я вас благаю, не пишіть самостійно все, що вам стало на думку. Обов'язково узгодьте кожен пункт з викладачем, таким чином ви будете працювати на благо своєї роботи, а не просто витрачатимете час. Можливо, потім вам викладач скаже, що ви взагалі не те досліджуєте. Тому затверджувати план важливо. Після того ви беретеся до написання теоретичного першого розділу. На це не рекомендую витрачати дуже багато часу, тому що найважливіше в роботі це таки ваша практична частина. Як ми пишемо, ми обов'язково повинні цитувати дослідників, повинні відсилатися на їхню думку, повинні вказувати, що ось є така класифікація, є такі-то визначення, є таке-то і таке-то. Ну, дипломна робота – це безумовно не есе, де ви пишете «я вважаю», «я думаю», «я впевнений». Я займенник взагалі ми не використовуємо. Якщо вже ви так любите займенники, краще використовувати «ми». Це ви і ваш викладач. Але найбільш такий прийнятний варіант використовувати взагалі безособові форми. Тобто в результаті дослідження було виявлено. Підсумовуючи вище сказане, розуміємо те-то й те-то й те-то. Або просто отже, таким чином. І подаєте якусь, якийсь підсумок того, що ви описали. Своя думка так само може бути подана, але вона повинна бути подана науково, грамотно, стосуватись обов'язково теми. І, як правило, не бути, знаєте, всі дослідники пишуть ось про такі класифікації, такі різновиди, а ви взагалі полетіли в космос. Десь вона повинна перетинатися з тим, що вже є написано. Практичний розділ, що це взагалі має бути? В кожної спеціальності свій практичний розділ. Якщо, наприклад, журналістика, ви повинні або найчастіше аналізувати якісь публікації зі ЗМІ, телебачення, радіо, або ви повинні готувати їх самостійно. Тобто написати публікації одного жанру або на одну тему. Якщо говорити, наприклад, про українську мову, про викладання української мови, то найчастіше в другому розділі ми пропонуємо, аналізуємо, яким чином зараз викладається певна тема в школі і яким чином її би варто було би вдосконалити, які би вправи, можливо, свої ви могли би запропонувати. В додатках в такому випадку можемо подавати приклади конспектів або плани уроків. Якщо говорити про якусь архітектуру, наприклад, будівництво, то в практичному розділі повинні бути креслення. Якщо говорити ще про якісь спеціальності, спеціальності, то те, що притаманне для їх.
Тобто вступ і висновки. Нарешті ми до їх повертаємося. Рекомендую спочатку писати висновки, ну а вступ вже, знаєте, на, на фінал, на кінець. Висновки. Скільки в нас є завдань в вступі, скільки в нас має бути абзаців у висновках. Якщо в нас, яким чином беруться завдання? Завдання в нас, як правило, відповідають кількості підрозділів. Тобто, якщо ми маємо шість підрозділів в нашій дипломній роботі, в нас повинно бути шість абзаців у висновках. Інколи рекомендується їх навіть пронумерувати. Тобто ви пишете першим реченням: у ході роботи ми встановили те-то й те-то, чи виконуючи поставлені перед нами цілі, ми досягли таких результатів. Дві крапочки. І кожен наступний абзац один, два, три, чотири, п'ять, шість ви нумеруєте. Тут не треба подавати загальнонаукові, якісь загальнозрозумілі речі, ви повинні коротко підсумувати, коротко сказати якусь свою позицію, свою думку і таким чином узагальнити свою роботу. Щодо вступу, у нас є детальний і розділ, і детальне відео, я залишу відсилання про те, як писати вступ. Пам'ятаємо, що тут ми вказуємо актуальність теми, чому ми її досліджуємо, бажано підкріпивши певними фактами, тобто статистиками, певними якимись моментами новизни. Стан дослідження проблеми, мета та завдання, мета загалом, яке ми перед собою ставимо мету, зважаючи на нашу тему, завдання, яким, яким чином ми дійдемо до цієї мети. Завдання переважно відповідають назвам, цілям наших підрозділів. Тобто, якщо я вже казала, в нас є шість підрозділів в роботі, буде шість завдань. Об'єкт та предмет. Об'єкт – це у нас завжди ширше поняття. Наприклад, певний жанр, певна сфера, певна якась галузь. А предмет буде перебувати в межах цього об'єкту, щось менше, що саме ви собі хочете дослідити. Далі у нас методи дослідження. Пам'ятаємо, що є загальнонаукові, є саме притаманні для вашої спеціальності. Після того у нас має бути наукова новизна, практична цінність роботи і коротко структура роботи. Завершується робота упорядкуванням списку використаної літератури. Тут важливо, щоб коли ви пишете розділи, щоб ви собі відразу вказували джерело, звідки ви взяли певну інформацію, відразу робили його гарний бібліографічний опис. Таким чином у вас потім не виникне проблем. Джерел у дипломній роботі, якщо у вас шістдесят сторінок дипломної роботи, має бути так само шістдесят. Якщо у вас магістерська на вісімдесят сторінок, має бути сімдесят плюс джерел.
Що важливо щодо джерел? Більшість із них має бути видані за останні п'ять або десять років. Зараз є така вимога від університетів. Де ви маєте шукати ці джерела, це, звичайно, нікого не хвилює, але повірте однозначно, що вони є. Зверніть увагу насамперед на наукові статті. Вони кожного року виходять, і за допомогою наукових статей ви зможете собі нашукати достатньо саме новітньої літератури. Так само є вимога, щоб п'ять, інколи десять джерел у списку літератури були іноземними, тобто переважно англійськими, польськими. Важливо російську літературу використовувати заборонено в усіх вишах України. Тобто це зрозуміло. Цитувати російських дослідників і використовувати російську літературу. Після цього ми формуємо зміст, титульну сторінку, інколи завдання нас вимагають, інколи вимагають реферат або анотацію. Після цього ми з вами маємо гарну, готову дипломну роботу і можемо сміливо йти її захищати. Нагадаю, що замовити курсову або дипломну ви можете у нас з гуманітарних спеціальностей за номером, вказаним під відео. Почуємось!